Поклади, де домик. Поклади, де машинка. Де дерево? Де м'яч? Молодець. Жовтий. Поклади, де жовтий. Бери зайвий. Поклади, де фіолетовий. Оранжевий. Де червоний? Де зелений? Молодець. М'яч сюди, тарілка сюди, ложка сюди. Поклади, де ложка. Де ложка? Де тарілка? Тарілка. Поклади, де м'яч. Де ложка? Де ложка? Де м'яч? Тарілка. М'яч. Ложка. Тарілка. Молодець. Збери. Спочатку великі, потім маленькі. Спочатку великі. Тепер маленькі. Маленькі до маленьких. Клади на зелений. Сюди.
Пірамідка. Розбираємо. Маленьке, велике, середнє, да. І більше. Тепер збирай. Велику клади. Велика. Середня, так. Молодець. Ще менша і ще меншенька. Маленька. Молодець. Поклади, де домик. Поклади, де машинка. Де дерево. Де м'яч. Молодець. Жирафа. Риба. Змія. Жаба. Качку. Крокодил. Слон. Їжак. Пчолка. Півник. Лев. Молодець, давай п'ять. Дай такий самий. Молодець. Дай такий самий. Дай таку саму. Дай таке саме. Молодець. Дай таку саму. Дай. Молодець. Дай таку саму. Таку саму дай. Молодець. Дай такий самий. Такий самий мамі дай. Такий самий. Молодець. Такий самий. Дай. Молодець. Таку саму дай. Молодець. Таку саму дай. Молодець, давай п'ять. Поклади, де такий самий. Де кубик? Кубик. Сюди. Поклади, де м'яч.
Мяу, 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 мяу.
Поклади, де коник. Да, м'ячик. Поклади. Кінь. Поклади, де корова. Поклади, де корова.
Му-му-му.